Вітаю вас, малята! У журналі «Віконечко в природу». На минулій нашій зустрічі ви дізналися більше про працю дорослих на городі та які овочі восени збирають люди. А сьогодні я вам розкажу про солодкі дарунки осені – фрукти. Восени наша земля багата на врожаї з фруктів та ягід. Ці дарунки людям не даються задарма. Щоб земля віддячила людям щедрими врожаями, людям слід докладати багато зусиль, багато працювати. Яблуні й груші у моєму саду. Яблука червоні з яблуньок зберу. Груші жовтобокі познімаю з груш, а плоди зелені у саду не руш. Ще нехай під сонцем засмагає бік, і медовим стане вітамінний сік. Хай вбирає силу гарного дощу. Я в своїм садочку холод не пущу. А чим подобаються вам фрукти? А чому? Так, вони соковиті, солодкі та дуже корисні. Які ж фрукти ми з вами знаємо? Давайте пригадаємо. Це яблуко, груша, слива, персик, абрикос. Які ці плоди? Як ми називаємо їх одним словом? Так, це фрукти. Малята, як ви гадаєте, звідки взялись фрукти? Де їх виростили? Давайте пограємо в гру. Я буду називати місце, а ви плесніть у долоньки, якщо так, а якщо ні, то тупніть ніжкою. На городі? Ні. У полі? Ні. Може, в лісі? Ні. У садку? Так. Звісно, фрукти ростуть у фруктовому саду. Запрошую вас до фруктового саду. Всі рослини, які ростуть у садку, ми називаємо садовими рослинами. Щоб фруктове дерево виросло, його спочатку потрібно посадити.
А хто вирощує та піклується про фруктові дерева і кущі, що дають нам такі смачні плоди та ягоди? Пригадайте професію такої людини. Це садівник. Що роблять садівники? Навесні садівники саджають нові дерева, білять стовбур, окопують навколо, прибирають у садку. Влітку поливають дерева, оприскують від шкідливих комах, які нищать листя, підтримують порядок у садку. А вже восени садівники збирають врожаї, прибирають опале листя, а пізньою осінню, перед початком холодної зими, садівники обкопують дерева, утепляють стовбур від морозів. Осінь принесла нам багато різних і корисних фруктів. Кожен фрукт має свою батьківщину. Багато фруктів росте у нашому рідному краю. Це яблука, груші, сливи, персики, абрикоси, вишні, черешні. А деякі фрукти ростуть в далеких південних країнах, де цілий рік тепло і сонячно. Пригадайте, які ви знаєте фрукти, які привозять з теплих країн. Так, це апельсини, лимони, банани, ківі, манго, ананаси. Садівники працюють у великих садах, де вирощують багато фруктових дерев. Але й люди у селі та на дачах саджають фруктові дерева, щоб зібрати восени врожаї фруктів та запастися ними на зиму. Пропоную вам намалювати ваші улюблені фрукти та поділитися своїми світлинами. А на наступній нашій зустрічі ми поговоримо про лікарські рослини, які стоять на варті нашого здоров'я. Малята, окрім нас, з вами полюбляють фрукти також і тварини. Вони теж запасаються фруктами на зиму. Тому сьогодні я пропоную виготовити аплікацію «Їжачок з яблучком».
Для створення їжака з яблучком нам потрібен тулуб їжачка, якого я намалювала і вирізала з коричневого картону, квадратики та прямокутники коричневого, зеленого, білих кольорів. Це деталі для їжачка. Для яблучка три квадрати червоного, жовтого і зелених кольорів, трішки підсушеного праскою листя, так як ми раніше з вами вчили, та, звичайно ж, ножиці, клейонка, серветка і клей. Спочатку намазую та приклеюю тулуб їжачка. Користуюся серветкою. З прямокутника коричневого кольору зроблю дві лапки. Складаю прямокутник навпіл і вирізаю овали, зрізуючи та заокруглюючи куточки. Приклеюю їх знизу, трішечки під нахилом. З білого і чорного квадрата вирізаю круги. Це око їжака. З чорного маленького квадрата вирізаю круг. Зрізуючи куточки, це ніс їжачка. А потім з підготовлених раніше листочків намазую та приклеюю голочки. Листочки всі під нахилом, трішки назад, як справжні голочки у їжачка. Намазую листочки тільки з однієї сторони. Зайві листочки прибираю для наступної нашої роботи. Приступаю до створення яблучка. Складаю разом три квадратика, складаю їх разом навпіл і починаю знизу від лінії згину зрізати куточки до верхньої сторони згину. Розгортаю і складаю їх половинками. Половинка до половинки різного кольору.
Яблучко готове. Приклею його на голочки їжачка. Приклею смужечку коричневого кольору, це гілочка яблучка. З зеленого прямокутника, складеного навпіл, вирізаю листочки. Починаю зрізати куточки від нижньої сторони згину до верхньої. Ви можете зробити будь-які листочки і створити собі їжачка. Ось такий їжачок у мене вийшов. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами теж створимо картину з використаного листя. Пропоную зібрати багато різнокольорових листочків різної форми. До зустрічі, малята!